Щоб повноцінно розкрити сьогоднішню тему, треба робити довге таке відео з поясненням всіх технологій, і воно мало кому потрібно. Якщо я помиляюся, пиши мені коментар, я тоді за всі екрани розповім. Сьогодні ж розповім за типові LED, OLED, QLED і трошечки більше. В першу чергу це відео для тих, хто обирає телевізор, не знає, в чому різниця технологій і чи вартий OLED такої доплати. Тож вітаю, мене звуть Серж, ти дивишся канал elmir.ua, приємного перегляду. Почнемо з LED як з найдешевшого варіанта з обраних. Це не тип матриці, як можна було подумати, а тип підсвітки в рідкокристалічних дисплеях. Якщо спрощено, суть в тому, що йде панель з рядами світлодіодів, потім панелі для розсіювання світла, два поляризаційних фільтри, рідкі кристали й елемент, котрий остаточно формує зображення, фільтр базового кольору. Він формує набір пікселів, котрі тут працюють наступним чином. Кожен піксель складається з трьох субпікселів червоного, зеленого і синього кольорів. Вони можуть світитися з різною інтенсивністю, що дає нові кольори й відтінки. З цього всього простий висновок: мало світла – погане зображення, немає світла – немає зображення. Проблема в тому, що кожен матеріал між джерелом світла і пікселем зменшує яскравість і якість світлового потоку. Із-за цього LED-телевізори мають невелику яскравість і контрастність, малий охват кольору, засвіти, і в таких телевізорах не буває справжнього чорного, лише всілякі відтінки сірого. Для покращення цієї ситуації розробили міні-LED підсвітку. Це те ж саме, тільки світлодіоди роблять меншими і значно збільшують їх кількість. Якщо не вдаватися до складних технічних подробиць, то маленькі світлодіоди можуть підсвічувати лише певні області зображення. Тобто там, де картинка темна, вона не буде підсвічуватися і чорний стане набагато ближчим до чорного. В результаті ми отримаємо більшу контрастність. Називається це локальне затемнення, і воно проявляє себе краще з більшою кількістю світлодіодів. Але дійсно наступною сходинкою технології і рішенням більшості проблем є QLED. Розшифровується як Quantum Dot Light Emitting Diode. Це також рідкокристалічні телевізори, але вони використовують квантові точки для створення кольорів. Тут починається невеличкий ржач і милиці. Штука в тому, що ці точки можуть випромінювати світло, якщо вірно подавати на них напругу. І пізніше я декілька слів розкажу і за це, але ще ці точки фотоактивні, тобто можуть сприймати світло і перенаправляти його. Від розміру точки залежить відтінок.
Що ж зробили інженери? Вони взяли LED-підсвітку з синім світінням натомість білого, через непотрібність декілька панелей прибрали, натомість додали плівку з вбудованими крихітними квантовими точками або нанокристалами. Коли від підсвітки на ці крихітні кристали потрапляє блакитне світло, вони світяться, випромінюючи дуже насичені кольори червоного і зеленого відтінків. Таким чином, в нас формуються все ті ж пікселі з трьох кольорів, але з рядом переваг. Вкупі з локальними затемненнями ми отримаємо більшу контрастність, яскравість, насиченість, і система відтворює дуже точні кольори навіть на вищих рівнях якості, що збільшує хват кольору за DCI-P3, наприклад. І хоча QLED набагато краще за попередника, тут також є деякі нюанси, і вже їх можна вирішити за допомогою OLED-технології. Хоча там також не все ідеально. Абревіатура OLED означає Organic Light Emitting Diode, і це зовсім інша технологія. Річ в тому, що тут використовують органічні світлодіоди. Вони дуже малі, працюють окремо одне від одного і випромінюють світло, котре відразу йде на фільтр базового кольору, котрий знову ж таки формує пікселі. Підложка, на яку світлодіоди закріплені, може бути чорного чи білого кольору. З білою підложкою до базових трьох RGB кольорів додається білий, що покращує відображення відтінків, і такий різновид називається WOLED. То що ж ми отримаємо з OLED-технологіями? Перше і чи не найголовніше, що тут, на відміну від конкурентів, нарешті є чорний колір. Досягається через те, що органічні світлодіоди можуть працювати незалежно одне від одного. Тож, коли на екран має виводитися чорне зображення, чи якісь окремі області мають бути чорними, то світлодіоди в цих зонах просто не вмикаються. І оскільки контраст то співвідношення між найяскравішою точкою і найменшою, одразу скажу, що контрастність тут найкраща. Якщо порівнювати з локальним затемненням, котре буває в рідкокристалічних екранах, то воно відчутно гірше. По-перше, місця затемнення не можуть бути настільки малими, щоб конкурувати з OLED. Плюс є ореоли світіння при переходах від світлих ділянок до темних, і цього також немає в OLED. Ще до позитивних аспектів можна віднести рівномірність підсвітки і відсутність засвітів та швидкість відображення, котра не залишає шансів ефектам гоустінгу. І саме ці мінуси притаманні сьогоднішнім конкурентам.
Хоча частіше за все воно зовсім не критично. Однак в OLED екран може вигорати, якщо буде довго відображатися статичне зображення, наприклад, назва каналу. Та в сучасних дисплеях це зустрічається не так часто, плюс розробники потроху додають софтверні рішення цієї проблеми. Хочу додати, що ще є технології QD OLED, то матриці одразу з органічними світлодіодами та з квантовими точками. І тут вже ті самі квантові точки не просто перенаправляють світло, як в QLED, а генерують його, використовуючи електрику. Хоча технологія ще сира і типовому споживачеві я б її поки не рекомендував, як і технологію microLED. Вони обидві цікаві, круті та поки не готові. І відео про ці технології ще зверху я зроблю обов'язково, якщо ти все ж таки напишеш мені коментар за це, а я тим часом тобі розповім висновки. LED-технологія підійде тим, хто дуже хоче зекономити. З ймовірних мінусів засвіти, нерівномірність підсвітки, відсутність чорного кольору, гоустінг, малі контраст і яскравість. Як антипод OLED. Тут дійсно крута контрастність, є справжній насичений чорний, красиві кольори, відсутність засвіток, гоустінгу, глоу-ефекту, непогана яскравість. І хоча багато хто розповідає, що OLED за якістю зображення то чи не найкраща матриця на сьогоднішній день, за це ми платимо ймовірним вигоранням і однозначно не моїм цінником. В QLED при цьому яскравість більша від OLED, в середньому десь вдвічі, нічого не вигорає, якісні натуральні кольори з добрим охватом, дійсно приємним зображенням, ще й цінник зовсім не так кусається. Та я раджу перевіряти телевізор перед покупкою, щоб нерівномірність підсвітки потім не муляла очі. На цьому у мене все. Якщо залишились питання чи побажання, пиши коментар. Вельми дякую всім тим, хто ставить вподобайки. Я ж, як і завжди, бажаю всім добрим добра, миру і до зустрічі в наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!